По Xiaomi маю Note 11, ціна 3400, непоганий по стану. По екрану є легкі царапки, але не суттєві. Тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5, має відбиточок пальця. По екрану є такі царапки, але за додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу всю інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Пам'ять телефону 128 ГБ, 13 Android встановлений. <clears throat> Так, оперативна пам'ять 6 ГБ, 6 плюс 2 виходить. Зараз покажу ще камеру. Так, погодитись. Ну, ось така тут доволі непогана камера. Ось, в комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Працює досить все добре, непогано, швиденько. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Кому де зручніше, там і пишіть.